Пропозиція ввести у зону конфлікту на Донбасі миротворців під егідою О О Н радше за все не знайде втілення на практиці. Таку думку в інтерв'ю Українській службі «Голосу Америки» висловили одразу два колишні посли США в Україні, а нині активні прихильники надання їй летальної зброї – Стівен Пайфер та Джон Ґербст. На їх погляд, рішення про відправку миротворців О О Н може заблокувати Росія.
Ідея миротворців хороша. Вони могли би стабілізувати ситуацію і змусити запрацювати мирні угоди на практиці. Але зважаючи на те, що у росіян є право вето у Раді безпеки, вони можуть заблокувати таку ініціативу.
If you had
Якби у вас були миротворці з О О Н, які стояли б на охороні миру, це було б звичайно добре для України. І саме тому Кремль уже відкинув цю ідею. Я не думаю, що це станеться. Давайте бути реалістами. У Кремля є право вето. Але, звісно, якби це було можливо, це було б дуже добре.